Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сто двадцять сім. І завдання у нас наступне. Запиши число, яке, і дано три, чотири завдання. Давайте розглянемо перше з них. Запиши число, яке на три більше за найменше трицифрове число. І так, давайте розглянемо, що таке найменше трицифрове число. Це число, яке починається з одиниці і всі інші нулі. Число не може трицифрово починатися з нуля, оскільки тоді воно буде вже двоцифровим. Ну, давайте запишемо. Це перше число одиниця і наступні два числа це нулі. Це число сто. Тобто, перше завдання – записати число, яке на три більше за найменше. Тобто треба відняти три. Додати три найбільше, плюс три. Це буде сто три. Давайте розглянемо друге завдання. Запиши число, яке на два менше від найменшого восьмицифрового числа. Тут також найменше восьмицифрове число – це число, яке починається з одиниці, а не з нуля, і інші сім нулів. Давайте запишемо їх таким чином, щоб було видно по три, по три числа, щоб було видно розрядність. Тобто це число десять мільйонів. І воно на два менше, тобто треба відняти від нього два. Ну, можна зробити усно, це буде е, число, ну, від нуля два відняти не можна, позичаємо одиниці старшого розряду, буде десять мінус два – вісім, останнє число вісім, а всі інші будуть шість дев'яток. Але можемо зробити це і в стовпчик. Ну, наприклад, таким чином. десять мільйонів відняти два. Позичаємо одиниці старшого розряду. десять мінус два – вісім. Тут від нуля вже ми позичили одиницю старшого розряду, це десять мінус одиницю позичили дев'ять. І таким чином тут буде всі дев'ятки і В останньому тут позичимо одиницю із старшого розряду, десять мінус один – дев'ять. І це буде число дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Давайте його і запишемо. Це відповідь буде для другого завдання. три дев'ятсот дев'яносто вісім. Давайте тепер розглянемо третє завдання. Запиши число, яке на п'ять більше за найбільше трицифрове число. Найбільше це трицифрове число, це е, трицифрове число, яке складається з усіх дев'яток. Тобто це буде трицифрове дев'ятсот дев'яносто дев'ять і на п'ять більше, тобто плюс п'ять. Ну, тут також можна усно зробити. Як це зробити? Ну, наприклад, візьмемо, позичимо одиницю із п'яти і дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс один буде тисяча, і тисяча плюс чотири буде тисяча чотири. Можемо це записати і в стовпчик. Ну, наприклад, таким чином. дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс п'ять буде дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс дев'ять це буде десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. І один плюс дев'ять це буде десять, тобто тисяча чотири. Запишемо відповідь. Тепер давайте розглянемо останнє четверте завдання. Це запиши число, яке на вісім менше від найбільшого шестицифрового числа. Ну, найбільше шестицифрове число – це число із шести цифр, усі яких є дев'ятки. Ну, давайте запишемо це. дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять і на вісім менше, мінус вісім. Дорівнює. Ну, це дуже просто зробити усно, бо останнє число дев'ять мінус вісім одиниця, всі інші числа без змін. Тобто пишемо дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто один. І так, давайте запишемо відповідь. Перше завдання – це у нас сто три. Друге завдання – це дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Третє завдання – це тисяча чотири.
І четверте, четверте завдання це дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто один. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.